Усім доброго дня, хто переглядає моє відео. Сьогодні у нас уже 30 червня. Хочу коротенько зняти про садочок, в якому він зараз стані. На вулиці сонечко світить, але вітер дуже великий. Так, ну що ж, почнемо. На сьогоднішній день ось маємо вже таку ожинку. Ще деякі доцвітають, а деякі вже починають стигнути. Бджілки, як завжди, працюють. Ожини цей рік буде багато, як на мене. Той рік було менше. Так що буде чим посмакувати. Так, це у нас був великий кущик, і ще один є великий, а всі остальні в нас поки що маленькі. <clears throat> Ця ожинка також ще цвіте. Які гарні нові пагони попускало. Так, цвіту багато. І надіємося, що буде і ожини у нас багато. Так, ну що ж, давайте почнемо по порядку і коротенько. Якраз і мій чоловік подивиться на свій садочок, в якому він зараз стані. Дуже гарна яблунька, дуже гарно попускала прирости. Чи як там буде правильно називатися це все. Ця також яблунька гарненька, гарно розвивається. Так, це в нас слива. Так як я вже казала в минулому відео, цей рік у нас нічого не буде. Врожай весь вимерз, була холодна погода, бджілки не працювали, і тому залишимося ми цей рік без врожаю. Але ось така яблунька нам все-таки залишила пару яблучок. І десь там при кінці є ще грушка, яка також залишила пару грушок. І все на цьому. Так, ось така у нас яблунька. Сорти називати не буду. Кого буде цікавить сорт, можете писати в коментарі. Я думаю, Ігор зайде і вам дасть відповідь.
Так, грушка також гарно розвивається. Так, в минулому відео ми косили, але я ось вже бачу, що вже будемо знову косити. Так, ось ця щось яблунька у нас, я б сказала, невеличкі тут прирости. Так. До речі, давайте повернемося трішечки назад. І я сьогодні буду збирати, що? Так, у нас вже сезон почався малинки. Так, ну що, скуштуємо зразу. Інна трохи пересиділа вдома, її вже потрібно було зривати. Бачите, вона вже сама ось зараз буде відвалюватися. Так що два ведеречка я ще взяла. Назбираю, в кінці покажу, що я назбирала. Так, малинки у нас чимало. Так що слідкуйте, побачимо, який у нас буде перший урожай. Я щось так дивлюсь туди далеко. І щось мені здається, що я дуже мало взяла відерець. Да, мене просто не було тут в садку 2 дні. Я думала, що мені буде достатньо два ведерця по літрі. Аж мені здається, що ні. Ну нічого, побачимо. Так, яблунька у нас. Тут у нас кущ малинки. Також якийсь новий сорт, але я, на жаль, не знаю. Всіх сортів я вам не скажу. Так, ось гляньте, яка грушка, які вона прирости подавала. Ось. Ух ти, ти, ти. Аж до неба потяглося все. Сонечко світить, пташечки співають. Так, ось маємо таку яблуньку. Тут у нас була прищепа, але надіємося, що коли Ігор явиться додому, то він наведе їй лад. Я поки лізти туди не буду. Грушка також гарні прирости подавала нам.
Яблунька. А тепер гляньте за те, що я казала, що я дуже мало взяла відерець. Гляньте, яка тут краса. Тут все спіле. Ох, буде мені сьогодні і роботи. Я думала, що ми і без малинки залишимося, але ні. Все-таки вона буде. Гляньте. А солодка? Солодка, солодюща. Так, забуваємо про малинку, вертаємося до наших дерев. Так, тут у нас теж новопосаджене деревце, але теж щось воно, ну ніяк, я б сказала. Так, це у нас бадилинка. Тут у нас малинка, а тут у нас груша. Теж великі прирости подавала. Так, тут у нас яблунька. А тут у нас, ось гляньте, скільки щавлю. Дуже маленько, але вистачить. Так, тут у нас теж прищепа. Також я не знаю, що тут і до чого треба робити, але надіємося, що все зробиться. Теж прирости. Ну, вже в ріст мене. Так, і давайте так, щоб не затягувати нам крепко відео, да? Швиденько-швиденько пробіжимося по всіх інших. <clears throat> Ця теж, ну, сумасшедші прирости подавала. Так, де вона тут починає? Ось, гляньте. Звідси і аж сюди. Десь до метра. Так, і я казала ось за цю грушку, бачите? Тут теж пару грушок нам грушка залишила. Правда, вони такі ніякі, але які будуть. Так, це в нас груша. Грушка. Тут у нас яблунька. Тут також грушка. Давайте так ми швидесенько, да? Щоб не зупинятися, не переглядати, що до чого. Так, гарненько, гарненько пробіжимося.
Смородинка, я вже казала, цей рік нема нічого. Але в мами вродила смородинка, так що нам вистачить. Грушка. На цій грушці завжди стільки було грушок, а цей рік немає ні однієї. <clears throat> Завжди чоловік телефонує: Інна, сфотографуй мені, Інна, сфотографуй мені. І бігаю в цей садок по 10 разів. Сфотографуй мені те, сфотографуй мені те. Так що ось, мабуть, буде для тебе відео. Переглядай його. І можеш лайка поставити сам собі. <laughs> Так, бачите, ось тут теж у нас прищепа була. Тут теж щось попускало з цих сторін, бачиш? Це я для чоловіка кажу. Не знаю. Дасть Бог, приїдеш хоч на день. Та й зробиш тут порядочок. Бо я тобі як нароблю порядків, то не залишиться нічого. Так. Сливка. Сама-сама більша слива. Так, тут теж у нас прищепа була. Гляньте, що робиться. Гляньте, що робиться, які є розгалуження. І як вона виросла. Так. Швиденько, швиденько, швиденько. Пробігаємося далі. Агрусу теж у нас немає. Мені ось щось оце не подобається. Яблунька. Вона якась така, ну, не таке листячко, а ось уже. Бачите, вже гарненьке відпускає. Не знаю, що їй не так, але щось не так. Так, нектаринчик. Яблунька. І тут у нас черешеньки, персики.
Ось ця черешенька просто шикарна. Велика, велика, листя велике. Так, тоді в минулому відео я показувала, що на черешеньку напала тля, але на даний момент її вже немає. Так що позбулися тлі. Буде все добре. Так, ну все тоді. Йдемо обривати малинку. Так, ось і завершила я збір малинки. Получається, тут у нас 4 літри в цьому судочку, тут один і тут половинка. Все основне виходить 5 літрів малинки і півдеревця такої жовтенької малинки. Так, на цьому будемо закінчувати. Всім гарного дня, мирного дня і до зустрічі!